І вітання, з вами CryptoBratan. В сьогоднішньому відео ми розглядаємо ситуацію на криптовалютному ринку. Також подивимося, які зміни відбулися в нашому марафоні Solana Fon за Airdrop. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і обов'язково пишемо хороший комент. Ми розпочинаємо з графіка біткоїна. Отже, друзі, тиждень у нас задався такий трошечки скучненький. Ми зайшли заново в такий невеличкий боковичок, як на біткоїні, так і на ефірі, як бачимо. Ми все-таки залишаємося такі менш активні. В своєму телеграм-каналі я прописав про те, що хочу попробувати зайти в лонг. До речі, я використав гроші, вилучені гроші якраз з марафону. Но бачимо, поки що такі ось якихось хороших профітів ми не бачимо, а наоборот, ринок кожного разу пробує все знижуватися і знижуватися. Якщо ціна продовжить знижуватися, потрібно дивитися на рівень в 65 886. І є наступна така зона з ліквідністю. Це орієнтовно 64 643 долара за біткоін. Швидше всього би було би в ідеалі побачити якраз звіт оцієї зони, якийсь свіп і повернутися до гори і вже робити той максимум, який ми вже так дуже-дуже довго чекаємо. Ну, поки що, як бачимо, нічого не відбувається. А відбувається тільки стагнація, зависли і всіх вимотують, і людям стає все більше і більше скучно. Но нічого. Шорт-позицію з теперішніх, ну, не дуже ок, тому що, ну, нема де поставити прям якийсь стоп адекватний, аби це би взяти і зашортити. Тим більше ми заходимо на вихідні дні, тобто не торгові. Ось так то давайте підсумуємо. Очікую зниження. Хочу подивитися реакцію на цей рівень. Якщо він не вистоїть, то вже на наступний. Тут, до речі, ця ліквідність співпадає якраз з можливим перекриттям якраз 4-годинного імбалансу. Ось так то. По ефіру така сама ситуація. Ми зараз затиснулися в такому боковику. Можливо, він трішки неправильний, бо було трохи тяжко його визначити, але я все-таки відмітив. Більш якісь деталі вже можна буде побачити з наступного тижня. Ну, поки що, що маємо, то маємо. А ось по ефіру та сама ситуація, потрібно подивитися. Можливо, буде таке, що там домінація знизиться, а ефір як пульне і прорветься до гори. Навіть не сходив вниз, щоб там от перекрити оцей сквіз, цю тінь якось перекрити. Ну, в ідеалі для якогось лонга би хотів би побачити Ось якраз тест, так як я говорив у минулому відео, хотів би побачити тест оцього старого боковика, орієнтовано це якраз є 3300 доларів за ефір. Ось так. Це на рахунок основних криптовалют. Ну, в той період, коли біток з ефіром там особливо не дають профіту, зато нас продовжує тішити наша токенізація, монети, які ми закупили, проект. До речі, подивіться відео, досить буде вам корисно про токенізовані портфелі, це буде новим трендом. У мене появився в портфелі новий фаворит, і це є TrueFi. Бачимо, як він гарно виріс, і умовно за 14 днів, тому що він свій ріст почав 15 травня, і на свій максимум, який відбувся 29 числа, він дав 140% росту. Це є дуже багато. На даний момент ціна опустилася і профіт складає 84 плюс. Ну а от вже загальний плюс з точки входу, я купляв орієнтовно по 6 центів, ми маємо 197% росту. Це майже 200% плюсу. Це прекрасно дивитися, коли твій портфель просто продовжує рости, незважаючи ні на що. Ну, бачимо, що друге місце нас все-таки ще посідає Goldfinch. І я більше чим впевнений, він ще дасть імпульс. І ми 100% побачимо і 10 доларів за монету. Тож так-то. Давайте тоді переходимо до нашого марафону. В своєму телеграм-каналі я вже підвів якісь певні перші підсумки підбив, тож нагадую, ціль є 500 доларів, і я вже за допомогою біржі Gate.io, до речі, силочка, підписуйтеся, отримуєте хороші знижки на комісію, і сама біржа дуже топчик, тому що дає можливість на халяву роздати нам токени з хорошим прибутком. Тож я отримав був токени Moon, до речі, так, це ті самі Moon, які я стейкав в Стейкленді за допомогою проекту Meme. Відповідно, мені роздали, я зафіксував прибуток і у нас вийшло 4 долара 70 центів. Також я не забивав на це і продовжував далі користуватися цією прекрасною функцією на біржі Gate.io. Тож я продовжую підписуватися. Ми глянемо на історію. Зараз там дуже багато всяких проєктів. Як бачимо, якийсь був і Пепе, і світ мемів, відповідно інші проекти. Насипають по чуть-чуть, по чуть-чуть, навіть по тому центу, по два, але це все одно і є гарно. І один із таких досить гарних, що були роздали, але я поки що зараз вам поясню, в чим тут проблема.
Роздали 4038 токенів проекту MoodAI, і відповідно в певному моменті я міг їх продати по 5 баксів, заробити 5 доларів. Я цього не зробив, на жаль, я очікував на якийсь більший, тому що гляньте на цей графік, бачимо, такий був памп досить гарний, аж 0,208 центів. Це дуже багато, я там перевів, скільки це в доларах, це чуть не 35 баксів можна було в моменті ж заробити, але я тут десь тут проворонив цей момент, ціна укотилася вниз, і як бачимо, потім самого дна вона почала рости, і тут по 0,201, навіть 2 можна зафіксувати було по там 5 баксів заробітку. Ну, я зажадав більше, це все я писав в Телеграмі і прилишив, але, на жаль, це ж було помилкою. Поки що я без поняття, торги зупинені вже яку годину. Ще від вчора він там його злили чи його зламали, Бог його знає. Він тупо вкатався в ноль. Ну, зараз цей актив коштує там 90 центів, мені висвітлює. Ну, але я не можу ні продати, ні купити, нічого. Тупо вкаталися і все. А що, куди, без поняття. Ну, дуже шкода, бо це було додаткових 5 баксів, а не знаю. Подивлюся, потрібно буде почекати, подивитися. Крім цього, у нас є ще досить ще пару проєктиків. За допомогою Gate.io я придбав якраз 2,91 токена APTR. Досить непогано, зараз коштує, торгується по ціні в 7 центів, досить високо. Надіюся, не повторить історію з попереднім проектом, який укатався. Маю надію, що все-таки буде все чітко. Якщо на даний момент продати, це у нас є 21. Тож я продовжую брати участь в інших проектах, продовжую свапати там котиків, до речі, коти досить перспективні в майбутньому. Як бачимо, зараз там відбуваються такі маніпуляції. Також я тапаю Blur, проект Blur. Всі, думаю, не потрібно вам реклами, досить перспективний. Також буду проходити вже завтра, буду проходити підписки на airdropи. Це є Primex, один із проєктів, буду так само. Тут все просто пройти якісь там підписки, ретвіти, тому подібне. І на Galaxy буду так само проходити такі завдання на проєкті Celsius. Подивимося, що з того вийде. Цікаво, думаю, що буде якийсь толк з того. Я тим більше навіть на біржі BingX пройшов верифікацію, щоб отримати 20 баксів. До речі, так, мені насипали 20 баксів у ваучерах для деривативів. Швидше всього, буду ще і на Bybit брати участь. Ну, коротше, роботи дуже багато. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку. До зустрічі в новому відео. Всім профіт!